Наше мовлення триває. Я просто, бачите, настільки захопився наступною новиною, що аж на пару секунд втратив дар мови. А вона про те, що Євросоюз хоче заборонити продаж ігрових приставок в Росію. Йдеться про консолі PlayStation та Xbox. Про це написало видання Financial Times з посиланням на Верховного комісара Є С з закордонних справ та політики безпеки Каю Каллас. На думку Каллас, таке рішення допоможе запобігти використанню їх російськими військовими для управління безпілотниками в Україні. PlayStation від Sony та Xbox від Microsoft потраплять під нові санкції, приурочені до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому двадцять другого року, наголосила Каллас. Все правильно, хай грають в лапту. Зупинка фінансування міжнародних програм від США не дуже вплинула на соціальну політику України. Про це заявила міністерка соцполітики Оксана Жолнович. За її словами, держава має велику кількість домовленостей з європейськими партнерами, зокрема з Великою Британією та Світовим банком. Нагадаю, з двадцять п'ятого січня українські організації почали отримувати листи від ю ес ей ай ді про тимчасову зупинку фінансової підтримки. Вона вже торкнулася проєктів, які допомагають ветеранам, стосуються медичної реформи, енергетики, культурних та медійних проєктів. Поки йдеться про призупинення фінансування на дев'яносто днів. За цей час мають провести аудит усіх програм невійськової зовнішньої допомоги. Її США розподіляють саме через програму ю ес ей ай ді. А в двадцять четвертому році бюджет організації на допомогу Україні склав понад тридцять мільярдів доларів.